Знову знижка, знову знижка. І знижка у нас на B M W X один дві тисячі одинадцятого року, два нуль дизель, пробіг у даного автомобіля двісті тридцять дві тисячі. Для Європи це нормально. Знижка яка у нас? Тисяча, забув, тисяча двісті доларів. Цей автомобіль коштував тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, зараз він коштує дванадцять сімсот п'ятдесят. Що ми маємо? Отакий білий ікс один, гарний, в оригінальному М-пакеті. Такого попробуйте ще знайти. Європеєць, не Америка, він не битий, повністю в рідній фарбі автомобіль. Що ми маємо? Парктронічки, омивачі фар, оптика у нас лінзована, також з глазками. Оригінальні B M W диски також ми маємо вісімнадцять, двісті двадцять п'ять, М, оригінал, оригінал. Безключовий доступ на вс-, на передніх дверях. Панорамка у нас також М сидіння, М руль шкіряний. Регулювачки всі ручні, но зато дуже хороші. Автосвітла, шкіряний руль. Ну, в нормальному состоянии, мультикермо ж також. Управління голосове також ми маємо. Круїз контроль ось тут знизу піптик. Музика, музика, вон посніми. Harman Kardon. Максимальна музика. Старт-стоп. Тут, ну, такий полу, полубезключовий доступ. Е, тут у нас мультимедіа, Bluetooth, A U X, там U S B, все є, задня камера є, парктронички є, е, клімат-контроль, подогревчики передні, диски, диски можно послушать. Включение парктроники, включение стабилизации, при спуске с горы, прикуривач, U S B, A U X. Тут у нас ниша для речей, можно сюда щось положить. І тут коробочка автомат, це у нас управляєте мультимедією. Фішка B M W. B M W підстаканник хороший. Позаду у нас теж все в охайному стані. Це у нас алькантарка з текстилем. Панорама. Панорама открываема, все шикарно, шторочки закриваються, панорама відкривається, чорна стеля. Ну, також без всяких нарікань, це можна сюди якісь вещи свої положити, зафікси. Можна дітей повозити. Підлокітник тут у нас такий великий, теж весь алькантари, на дотик дуже приємний, два підстаканнички. Позаду маємо також B M W оптику шикарну, парктронічки. Відкриваємо багажник. Камера, я не збрехав, вона є. Так, що? Тут у нас, ну, кстати, нормальний багажник. Нормальний багажник, тут отсек тоже для вещей. Полочка есть, підігрів заднього стекла есть, аварійний знак есть, все есть. Якщо сподобалось дане авто, чекаємо на автопоінті. Будемо робити тест-драйви, їхати на С Т О і будемо вам її продавати. Так що чекаємо. Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.